Нещодавно на лінію поліції 102 надійшло повідомлення про виявлення ударного безпілотного літального апарату росіян, який не здетонував під час падіння.
Управління вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції ГУНП в Сумській області днями виїжджало на виявлення безпілотного літального апарату, який приземлився в водоймі. Для цього працівникам вибухотехнічної служби довелося використовувати спеціальне обладнання для того, щоб на водоймах дістатися до підозрілого безпілотного літального апарату та привести його в безпечний стан і підірвати на тимчасово підривному майданчику. Також вибухотехніки Національної поліції України виїжджали на Сумську область для виявлення підозрілих предметів та підозрілих безпілотних літальних апаратів, які несли на собі вибухівку, для того, щоб їх привести в безпечний стан або знешкодити. Даним часом ворог почав використовувати безпілотні літальні апарати з системою дистанційного мінування. Будьте обережні.
Поліція нагадує, у разі виявлення будь-яких боєприпасів, що не вибухнули, ні в якому разі не підходьте до них та не чіпайте їх, а повідомляйте про це в поліцію за цілодобовим телефонним номером 102.